Польща піднімала військову авіацію через нічну російську атаку по Україні. Майже 2 години польські літаки перебували у повітряному просторі. Про це повідомили в оперативному командуванні Збройних сил у Варшаві. Зокрема, у найвищій бойовій готовності були наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного розвідування.
Про атаку на нашу державу цієї ночі будемо говорити далі. Олександр Мусієнко в нашій студії. Це військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України та керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю вас.
Насправді інформація про Польщу – це дуже цікаво в обговоренні в контексту обстрілів, тому що ми, звичайно, поговоримо про те, якими ракетами, як атакувала Росія цієї ночі нашу державу. Але те, що Польща піднімає свою авіацію, це свідчення чого? Що вони також чекають небезпеки, що вони готові допомагати Україні. Чому це було зроблено?
Ну, кожна держава вирішує, як себе захищати. Польща в даному випадку піднімає авіацію. Це робиться не вперше. Скажімо, це стандартна процедура. Для того, щоб захищати власний повітряний простір в разі, якщо щось залетить на територію Польщі.
Угу.
Тому, власне кажучи, з цією метою вони піднімають. Нам би дуже хотілося, щоб наші партнери, звичайно, допомагали нам. І ми прагнемо цього, щоб Україна була інтегрована в єдину систему європейської повітряного простору і взагалі протиповітряної оборони. Ця пропозиція, вона була запропонована Німеччиною ще десь рік-півтора тому. Було б дуже добре, якби Україна була включена в цю інтегровану систему. Насправді це не просто добре, це правильно і це логічно, адже ми ж повинні розуміти, якщо атаки йдуть зі Сходу, то, відповідно, де потрібно захищатися і де потрібно допомагати. Відповідно, починаючи з неба України. І звідси і посилення. Я просто проведу аналогії. Коли американці розміщували свої системи протиракетної оборони, вони ж обрали Чехію, вони обрали Румунію. Чому так? Тому що теж очікували, що буде якась там балістика з Ірану, хоча насправді я думаю, що вони глибинно розуміли і усвідомлювали тодішня адміністрація, що загрози від Росії неминучі, вони колись будуть. Ну і відповідно логіка ж в цьому є. Це в ідеальному сценарії, це те, до чого ми прагнемо. Зрештою, це якраз та система колективної безпеки, яку пропонує і Британія. От нещодавно Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, він давав інтерв'ю американському Блумбергу, і він сказав про те, що ми розраховуємо, що в рамках надання гарантій безпеки Сполучені Штати будуть відігравати відповідну роль, в тому числі у допомозі з гарантування системи протиповітряної оборони, як це є в Ізраїлі.
Ну, бачите, якщо ми говоримо про Ізраїль, про їхню ефективність, вона не є 100-відсотковою, але вона є досить ефективною. Ми це бачили.
Доволі таки високою, так.
Ми це бачили останніми днями. Тут, я думаю, жодної дискусії не буде. Та? Є, до речі, припущення про нібито об'єднання або там ініціатива щодо об'єднання протиракетної оборони НАТО для того, аби захиститися від російської загрози. Що в цілому можна говорити про ось такі консолідовані формати, чи вони життєздатні? Та? Тому що кожна країна провадить свою окрему політику, кожна країна має своє міністерство оборони і свої рішення. Це реалістично?
Я думаю, що цілком реалістично, тому що зараз, як би там не було, простір світової безпеки, він інтегрований, тим більше, коли ми говоримо про спільні виклики та загрози. В іншому випадку не працювала би система, яку ми зараз бачимо, знову ж таки, в Ізраїлі, наприклад, або яку ми бачимо в НАТО. Як би там не було, але давайте подивимося, що зараз, от, наприклад, НАТО буде проводити один із етапів навчань «Трайдент», який буде відбуватися в Фінляндії і в Балтійському морі. Для цього в тому числі задіюється й американська авіація, американські літаки, які відпрацьовують захист неба над країнами Балтії. Тобто ця система, вона є інтегрованою, інакше вона не може працювати. Загалом, якщо подивитися, то сумарний, скажімо так, авіаційний парк і ракетний парк взагалі країн НАТО, він набагато більше, ніж російський. Насправді. І загалом ось ця вся загроза, яка є від Росії, чи можна її здолати, якби ми говорили про колективну систему безпеки? Абсолютно. Абсолютно, і в мене немає навіть в цьому жодних сумнівів, що стосується повітряного компонента. Але це вже питання більше політичних рішень і політичної волі.
Наступного вівторка, рівно за тиждень, відбудеться і розпочнеться саміт НАТО в Гаазі. Дуже важлива подія. І от знаєте, це коли ми кажемо про підняття авіації, про те, що країни готуються, про те, що можливе вторгнення в країни НАТО Російської Федерації, тут можна сказати, що Росія також готується до цього протистояння. Сьогодні ми знову бачимо меседжі від Путіна про те, що якщо НАТО буде розширятися, все, загроза неминуча, ядерні ракети готуємо і тому подібне. Те, що відбувається зараз, можна назвати тренуванням або можливою відповіддю на майбутні можливі атаки Російської Федерації. Про що буде саміт НАТО? Чи буде він більш, знаєте, вже в напруженні, ніж це було ще місяць тому?
Ну, є ряд питань, які точно будуть розглядатися. Це питання збільшення внесків країнами-членами НАТО, тому що зараз Сполучені Штати знову ж таки закликають збільшити до 5% від рівня ВВП європейських країн і всіх, хто входить в НАТО, на безпеку. Більше того, є другий пункт, про який так само постійно порушує питання Україна, це європейська безпека. Тобто на сьогоднішній день очевидно, що чи існують, скажімо так, виклики і ризики того, що Сполучені Штати можуть в якийсь момент зменшити свою військову присутність на території Європи. Вони є. І наші європейські партнери це розуміють. Я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський ще під час Мюнхенської конференції безпеки в січні цього року і потім пізніше неодноразово наголошував і говорив якраз от те, про що ви запитуєте, про загрози, про навчання «Запад-2025» в Білорусі, про виклики, які є, і до чого є заклик об'єднатися довкола України, тому що і це є ключ до європейської безпеки.
І крім видатків, є питання, які порушує Україна, які для нас важливі. Це спільні інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс, виробництво зброї і можливості закупівлі, в тому числі американської зброї, за кошти наших європейських партнерів. Різні варіанти фінансування розглядаються, такі теж. Але це в наших спільних інтересах. Тобто зараз, що очевидним стає, от зараз цей саміт Великої Сімки, він теж показує, що ми бачимо, позиція європейських партнерів, вочевидь, дещо відрізнилася від позиції США. При цьому, що наші європейські друзі показують, що так, має бути єдність, але президент Трамп достроково покинув, поїхав, покинув саміт, і, вочевидь, європейці зустрічалися перед самітом, тому що вони хочуть напрацювати певну позицію. Десь ще не вистачає рішучості, але, ну, такі реалії на сьогоднішній день, що без реалізації того, що я сказав, що ми проговорили і спільний простір протиповітряної оборони, і надання допомоги Україні, і спільні інвестиції в озброєння, і збільшення видатків на закупівлю озброєння. Ну, без цього буде дуже складно взагалі втримати систему європейської безпеки.
Ну, але черговість кроків, чи вона взагалі тут потрібна? Тому що якщо надалі триває дискусія про 5% ВВП, я припускаю, що навряд чи буде якийсь консенсус щодо підтримки України, якщо вони навіть не можуть договоритися в контексті власної оборонної стратегії щодо коштів.
Угу. Розумієте, якщо ми вже говоримо про цифри, наприклад, Кільський інститут економіки, він дав дуже зрозумілу статистику. І
Кіль – це Німеччина, та, скажімо, місто на морі.
Німеччина порахувала, вони порахували, що для того, щоб наростити підтримку України вдвічі з 40 мільярдів до понад 80 мільярдів євро і компенсувати в більшій частині те, що дають Сполучені Штати, треба цей відсоток, знаєте, скільки буде складати від ВВП європейських країн совокупний? 0,21% від ВВП. Це не один, це не два, це не п'ять. Це всього 0,21. Чи це посильно для економік європейських? Так. До речі, Німеччина, якщо згадувати, вони перші збільшили видатки, і їм треба збільшити тільки на 50%. А таким країнам, як Іспанія, Італія в 6 разів, Франції в 4 рази. Але навіть в таких розмірах це абсолютно посильні цифри. І зараз в чому йде комунікація і в чому йде розмова постійно з нашими партнерами, що вони можуть це зробити. І це інвестиція не в Україну, це інвестиція в тому числі в їхню безпеку. Це абсолютно очевидно. Є ті, хто це розуміє, є ті, хто це розуміє, але є якісь політичні причини, тому що соціально-економічні програми в своїх країнах там і так далі, бюджет, це все зрозуміло. Але це цілком посильно. Це не мова про якісь сотні там чи трильйони. Хоча б ця сума, вона б дала можливість нам триматися, стримувати атаки ворога, закупити додаткові ракети, системи ППО для відбиття шахедних атак і тому подібне.
Ну, от ви цікаво також згадали про те, що Трамп достроково залишив саміт Великої Сімки, і також там були певні перемовини з Макроном, звинувачення один одного. Але якщо подумати про те, як далі Європа, Європейський Союз будуть намагатися зустріти, можливо, атаку Російської Федерації, тому що ми завжди казали, що Сполучені Штати – це основа, це країна, яка дає зброю, країна, яка дає дозвіл на використання цієї зброї, країна, яка дає військових, яких може забрати, можливо, чи ні, з території європейського контингенту і тому подібне. Чи готова Європа сьогодні піти, ну, якщо не проти Трампа, то принаймні робити так, як хочуть вони, вкладатися в своє ВВП, вірніше, в військово-промисловий комплекс, робити так, щоб їхня зброя була і можливість захищатися за 5 років, зустріти можливу атаку Росії, як це каже Рютте, до прикладу?
Ви знаєте, якщо подивитися на стратегічні документи чи на заяви політичних лідерів європейських країн, ми дуже часто почуємо рік 2030. Про це говорив французький президент Еммануель Макрон, про це робили заяви німецькі політики, британські і не тільки.
Угу.
Вочевидь, є певне розуміння того, що це через певний комплекс заходів і дій Росія може наростити певний потенціал, який даватиме можливість там говорити про агресію проти Європи у 2030 році. Тому про це йдеться. Я не думаю, що це просто так закладається і це просто пустопорожні заяви. Ні, рішення ухвалюється, але рішення є різні. Тобто рішення є довгострокові, коли потрібно завод збудувати з нуля, і ми розуміємо, що це рік, два, три, можливо, чотири, поки він вийде на якісь виробничі потужності. А є короткострокові. До короткострокових я би відносив ось ці ініціативи, які були започатковані Данією, нашими північними партнерами, коли інвестується в спільне виробництво озброєнь, наприклад, артилерійських установок «Богдана» і не тільки. І зараз все збільшує. От зверніть увагу, якщо подивитися на кожен порядок денний міжнародної зустрічі, що стосується нашого військового міжнародного співробітництва, всюди є пункт «Спільне виробництво зброї», інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс.
Так.
Ми розуміємо так само, на стратегічному рівні держава розуміє, що час, коли можна було зі складів щось забрати в Європі, я не беру Сполучені Штати, там ще багато всього є, а от європейських країн він минув, тому що там мало чого і залишилось. Зараз потрібно виробляти. І ми теж розуміємо, що треба перегорнути цю сторінку спільно. Хтось розуміє швидше, хтось розуміє це повільніше, а хтось робить заяви про те, що це недоцільно. Є й такі. Але більшість країн, вони своїм прикладом демонструють, що вони готові підтримувати Україну.
Щодо військово-промислового комплексу українського, давайте поговоримо. Отже, Україна працює над масовим виробництвом балістичних ракет «Сапсан». Про це повідомив Володимир Зеленський під час брифінгу. Глава держави зауважив, позитивні випробування зброї були набагато раніше. Зараз у центрі уваги масштабування. Водночас, з міркувань безпеки, президент жодної деталі про «Сапсан» не повідомив. Ну то добре, слухайте, я думаю, що деталі краще мати постфактум, коли ми
Не треба.
Звичайно.
побачимо його використання, але масштабування, те, про що говорить Зеленський, як би це мало виглядати там в теорії, скажімо так, військової науки, та не беручи до уваги конкретний Сапсан, ну бо хай це буде, як я вже сказав, постфактум.
Ну, по-перше, це дуже хороша новина від президента. Я думаю, багато хто її чекав, тому що це нам потрібно. Таку зброю називають, ну, щитом неядерного стримування. Вона важлива. Що стосується безпосереднього масштабування, все ж залежить в цьому питанні, багато що залежить від фінансування. Знову ж таки, ми про гроші. Тому що це потрібно фінансувати, а та кількість, яка, я думаю, ми потребуємо, ми ж потребуємо, ну, значні обсяги, скажімо так, тому що є багато об'єктів на території Росії, які військових, які потрібно вражати. Це потребує фінансування. Ті кошти, наскільки я розумію, вони є з державного бюджету, але не виключено в тому числі, що і ця ракета буде фінансуватися в тому числі нашими європейськими партнерами спільно. Но я можу сказати, що ми про застосування, скоріш за все, дізнаємося в не такій далекій перспективі. Тобто те, що зараз відбувається на території Росії, куди переноситься війна, все більше і більше. Це теж в тому числі заслуга, зокрема, і військово-промислового комплексу України. І, ну, іноді виникають питання, так, а чим могли вразити? Там десь безпілотники, а що могло долетіти? Ну от нехай це поки що залишається загадкою.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.
Спасибі вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України та керівник Центру військово-правових досліджень.
Так, друзі, ну варто сказати, що ми стежимо за кількома подіями. Передовсім це саміт Великої Сімки у Канаді. І коли з'являться певні оновлені дані, можливо, заяви звідти з полів саміту G7, ми обов'язково вас про це будемо інформувати в режимі наживо. Ну і, звичайно, наслідки сьогоднішньої атаки по Києву і теж по Одесі. Коли
Продавати свою нафту Росії стає все важче. Австралія наклала санкції ще на 60 суден танкерного флоту країни-агресорки. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Це далеко не косметичні обмеження, зазначив. 60 танкерам, які транспортують російські енергоносії, не можна заходити в австралійські порти, обслуговуватися і страхуватися. Ну а загалом офіційна Канберра запровадила вже 1400 санкцій проти Москви. Андрій Єрмак подякував уряду країни за підтримку.
В студії Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Санкційний тиск – це, звісно, дуже добре, тим паче, що вже не перший рік санкції запроваджуються щодо країни-агресорки. Перші там за Крим, далі, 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 все по висхідній, з кожним кроком агресії в бік нашої країни наші партнери запроваджували санкції. Але, звісно, ми говоримо про те, що санкцій досі недостатньо. Хоча вже ось на підході 18-й пакет, все ж хотілося б, щоб ці санкції справді були руйнівними, нищівними, як то говорили там в свій час деякі лідери, зокрема і Сполучених Штатів, Байден про це говорив, але так руйнівних санкцій не запровадив. Чого чекати від чинного президента Трампа, це теж велике питання. Давайте про саміт G7 поговоримо в контексті рішень. Там не було спільної, значить, фінальної декларації, тому що Трамп передчасно залишив поля саміту. Але лідери G7 рішуче налаштовані вивчати всі варіанти максимального тиску на Росію, включно з фінансовими санкціями. А які можуть бути ще варіанти?
Ну, перш за все, ми бачимо серйозну підтримку зі сторони Великобританії, Японії, Канади і Європейського Союзу. І я вважаю, що участь нашого президенту в G7 дає знову конкретні результати. Це стосується фінансового, оборонного сектору і питання відновлення нашої країни. Лише заява Канади, яка надає 2 мільярди доларів на оборонний сектор нашої країни, також надає 2 мільярди з відсотків заморожених російських активів. Це є, я вважаю, вже серйозним результатом, і особливо в період, коли наша країна цього особливо потребує. Що стосується санкцій, також пан Макрон заявив про те, що є спільна позиція стосовно впровадження 18-го пакету санкцій, а ці санкції є дуже серйозними і дуже конкретними. Вони б'ють по енергетичній фінансовій спроможності Російської Федерації продовжувати війну. І ви правильно говорите, вже прийнято 17 пакетів. Санкції не мають такого швидкого результату. Наприклад, якщо ми говоримо про Іран, який, скажімо так, чекав 9 років, поки санкції запрацюють, проти весь світ чекав, поки запрацюють. Тому є послідовна робота, але їх потрібно збільшувати, ці санкції. Вони становляться з кожного разу все жорстокими і жорсткими, але я впевнений, що цей пакет буде прийнятий. Завдяки цій спільній зустрічі було прийнято рішення стосовно ще додати до 18-го пакету питання криптоактивів Російської Федерації. Також це стосується і програмних забезпечень стосовно фінансових питань Російської Федерації. Ми знаємо, що в 18-му пакеті обговорюються вже сьогодні такі питання, які стосуються 22 банків, які допомагають сьогодні обходити санкції. Це стосується додаткової кількості суден, які вже включені сьогодні, майже 300, майже 400, вибачте, суден, які допомагають Російській Федерації обходити санкції. І Росія сьогодні стає не просто країною-терористом, а країною-контрабандистом, яка запроваджує все можливе для того, щоб обходити санкції. Ну і найголовніший пункт – це повна заборона експорту російської нафти та нафтопродуктів, виготовлених в третіх країнах. Тобто ми сьогодні розуміємо, що є треті країни, які допомагають Росії через цей тіньовий флот привозити сировину, виготовлювати з неї нафтопродукти та привозити до Європейського Союзу. Найголовніше, наші європейські партнери повністю сьогодні розуміють, що запроваджувати санкції цього недостатньо, їх потрібно контролювати. І це питання контролю переміщення цих нафтопродуктів по світу, воно є найголовнішим.
А зараз до 17-18 пакету від ЄС повернемося. Давайте ще про сімку кілька слів. От, зокрема, Британія, Японія, Німеччина, Франція, Італія, Канада без США. І це в тому контексті, що Карні, прем'єр Канади, зазначив, зацитую його, що лідери G7 обговорили підтримку сильної суверенної України, включно з виділенням коштів на оборону, а також підтримку відновлення і реконструкції країни. Давайте згадаємо тезу очільника Пентагону, міністра оборони Гегсета, який сказав, що будемо, значить, скорочувати підтримку мілітарну з боку Сполучених Штатів Америки там в подальшому, хоча вони нічого і не виділяли, і навіть обмежили нас в доступі до попередньої допомоги від Байдена. В мене питання: ці 6 країн без США, тому що в даному ключі і на даному етапі США ми не розглядаємо, да, в контексті мілітарної допомоги. Чи зможуть кардинально нам чимось допомогти ці країни в форматі G7? G6 вже виходить.
Да, 6+ кажуть сьогодні так.
Так, да, 6 плюс Україна.
Вони допомагають нам вже сьогодні, але, звичайно, нам дуже важлива підтримка Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що в нас є попереду саміт НАТО, який буде проходити в Гаазі. Я вважаю, що те, що сьогодні немає спільної декларації, з одного боку, це погано для нашої країни, з іншого боку, це говорить про те, що Сполучені Штати Америки ще не мають конкретної позиції. В нас є можливість за допомогою наших партнерів, які підтримують нас сьогодні, далі вести дипломатичну роботу зі Сполученими Штатами Америки, сподіваючись на те, що вони приймуть правильно нашу українську сторону.
Ви про НАТО, до речі, згадали, це теж у вигляді в якості репліки. Радіо Свобода буквально днями статтю видавало, там не послуговуючись на неназвані джерела, зокрема в Альянсі, що на цьому саміті знову ж таки не буде визнано, не буде в декларації фінальній згадана Україна, ця війна російсько-українська, але Росію визначать як довготривала загроза, скажімо так, для всього Альянсу.
В цьому ключі чи варто очікувати, ну, не лише про фінансові інструментарії, економічні і тиск можемо говорити, а можливо про якісь ще рішення вже на рівні Альянсу, чи варто на це очікувати?
Я вважаю, що сьогодні фінансові і оборонні питання для нас є ключовими. Ми всі розуміємо, що навіть в питанні на сьогодні бюджетного забезпечення в нашій країні це є ключовим. Також є інформація, що навіть обговорювалось на засіданні G7 питання того, щоб виділяти для нашої країни щорічну підтримку у розмірі 40 мільярдів доларів, яка буде йти саме на забезпечення Збройних сил України. Чи це буде обговорюватись на самі НАТО, чи не буде, це сьогодні, мені здається, важко говорити. Сьогодні настільки динамічно розвиваються будь-які події в світі, що прогнозувати дуже важко. Але ще раз повторюсь, ми маємо підтримку Канади, ми маємо підтримку Японії, ми маємо підтримку Великої Британії, Європейського Союзу, і цього достатньо для того, щоб, об'єднавшись, залучити до всього цього Сполучені Штати Америки.
До речі, якщо вже так проводити якісь паралелі між НАТО, існуванням Альянсу і допомоги для України, і Європейським Союзом, куди ми рухаємося досить активно, і цей рік має бути показовим. Тут зацитую знову ж таки слова Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії. Росія неодноразово намагалася шантажувати нас та використовувала постачання енергоносіїв як інструмент тиску. Ми вжили конкретних заходів, щоб назавжди перекрити крани, покласти край епосі російського палива в Європі. І це про те, що ви сказали, що відмовляються поступово. Да? Є програма до 27-29 року повністю відмовитися від газу і газу скрапленого. Але в цьому ключі не забуваємо про деяких представників європейських країн, як то Угорщина, принаймні на тепер, і Словаччина, зокрема Фіцо і Орбан, які гальмують ці процеси, шантажують європейців, офіційний Брюссель. Так от, для санкцій потрібна згода всіх 27 країн на тепер, так? Але ЄС може, але і кожна має право вето. Але тепер, значить, європейці розглядають питання, щоб відбулася так звана, ну, рішення відбувалося за так званою кваліфікованою більшістю. І от в цьому ключі тут можна говорити про пришвидшений процес не лише санкційного тиску, але й інтеграції України. І це можна було б цей досвід взяти і країнам НАТО, щоб, наприклад, не більшістю, хто там може заблокувати рішення, точніше, не кожна країна, щоб погодилася, а щоб більшістю голосів голосувати за те, щоб Україна стала членом НАТО. Як вам взагалі ця ініціатива?
Це було б дуже здорово, тоді, можливо, Україна вже була б і в Європейському Союзі, і в НАТО. І навіть на G7 ми бачили, що так як немає спільного рішення, країнами було обговорено деякі рішення, які приймались або самостійно, або тією кількістю країн, які згодні на це рішення. Що стосується 18-го пакету санкцій і спільного рішення Європейського Союзу, ну, ми бачимо, що навіть ті країни, які шантажують Європейський Союз і весь світ в тому числі, вони приймають поступово ці пакети, і ми дійшли вже до 17-го пакету.
Чому затягуємо, скажімо так, з 18-м пакетом санкцій? Ну, по-перше, було дуже багато інформації, яка була надана Європейській комісії, яка вивчалась Європейською комісією, в тому числі ця інформація надавалась і нашими розвідками про тіньовий флот Російської Федерації, про переміщення цієї нафти іншими країнами, про різні НПЗ, де ця сировина може бути і як її відслідковувати. Ну і по-друге, ви знаєте, дуже важливо розуміти вашим телеглядачам і всім, що будь-які санкції – це двостороннє питання економічне. Якщо Європейський Союз приймає будь-які санкції, він закладає якісь фінансові витрати і для себе особливо, тому що питання заборони експорту нафти до Європейського Союзу, воно може спочатку трошки мати вплив на ринок нафти і в Європейському Союзі. Але вже сьогодні наші партнери закладають цю різницю фінансову в свої бюджети для того, щоб допомогти нашій країні.
Ну, завжди можна напрацювати рішення, такі як, наприклад, Німеччина вже активно розглядає це питання щодо повернення до ядерної енергетики замість вугільної, скажімо так, забезпечити себе ядерним паливом, зокрема, і так як це було до Меркель, да, до часів Меркель, коли вона на тлі там аварії на Фукусімі відмовилася від цього на користь російського вугілля. Те саме може відбутися і з крапленим газом, наприклад. Варіанти є, була би, як то кажуть, політична воля. Політична воля.